Про це не тільки далі поговоримо. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Якщо говорити про час для того, аби росіяни підготували масовану атаку потужну, раніше їм потрібно було днів 10, принаймні торік, коли вони атакували українську енергетику. Чи можемо сказати про те, що зараз ці терміни значно скоротилися і на що орієнтуватися загалом?
Угу. О, важке питання, на що ж орієнтуватися. Виходить з того, що в них є спроможності, в них є ракети, в них є технології, в них є запасні частини, в них є союзники, які їм допомагають запасними частинами, є союзники, які допомагають готовими виробами, тому розраховувати, що там, ой, ще там 3 дні до масованої атаки, ну так точно не буде. Вони ж, дивіться, як роблять. Вони роблять тепер атаки на конкретні регіони. Пам'ятаєте, там по Києву прилітало, там 90% всього, що летіло, в конкретні дні, це було по Києву. Потім були там дні виключно Харківщина, виключно Дніпропетровщина. Тому ось таким чином вони підходять зараз і постійно адаптують свою стратегію. Тому ще раз, очікувати і намагатися прорахувати, що наступні дні обстрілів не буде, ну це марна історія.
2000 дронів за один раз – це реальний, реалістичний прогноз, чого нас може очікувати, скажімо, восени чи взимку. Нагадаю, що про це говорить Міністерство оборони Німеччини.
Ну, це схоже, але дивіться, це ж не йдеться мова виключно про шахеди, йдеться мова про обманки, називаються вони пародії. Це, в принципі, літакового типу безпілотник, в якого всередині знаходяться дві металеві кульки для того, щоб відволікати увагу на себе системи протиповітряної оборони, щоб показувалось на радарі, що о, точно летить ціль. Хоча по факту вона, ну, несерйозна. Загалом 2000 вони дійсно можуть зробити. Я впевнений, що ви теж бачили на цих вихідних пафосне відео пропагандистське з Алабуги, де вони показують просто безкінечні стілажі з цими безпілотниками, показують, як неповнолітні ними працюють. Тому загалом, я думаю, що 2000 це можливо. Я не берусь говорити, коли, чи це буде в жовтні, чи це буде, не знаю, там, в грудні, чи це вже в наступному році. Якщо зараз вже 500 нас не дивує на день, ми повинні розуміти, що і може бути і більше.
Зараз, але не щодня. Це теж треба глядачам пояснити, але думаю, що ми всі бачимо зведення Генерального штабу і так, і розуміємо, що не йдеться про півтисячі поки що кожного дня. Ну, але тим не менше, це багато.
Це дійсно багато.
Держдеп США схвалив продаж Україні двох пакетів військової допомоги. Звучить дуже класно, цікаво і те, що ми, власне, хотіли. Перший пакет – це системи ППО «Хоук», другий пакет – це Бредлі, ці бойові машини піхоти.
Угу.
Але якщо подивитись на загальну суму, то це 320 мільйонів доларів. У загальних обсягах цієї війни це дуже і дуже мало. Але, можливо, тут питання в тому не в сумі, а в тому, що процес просто пішов. Оце головна цінність, чи не зовсім?
Я погоджуюся з вами, тому що ми ж бачили останні півроку каденції пана Трампа, що взагалі ставало питання не давати Україні нічого, навіть коли керівництво країни стало питання: окей, давайте за гроші, навіть на ці запити відповіді не було. Зараз хоча б з мертвої точки якось воно почало рухатися. Так, гроші – це не безкоштовно, але хоча б зрозуміло. Тобто у нас тепер єдина тільки проблема – шукати гроші, окрім того, що Дональд Трамп ще може десь там самостійно, хаотично вийти з цієї угоди в будь-який момент сказати: все, я передумав, забороняти продаж озброєння Україні. Слава Богу, хоча б таким чином. Шукаємо гроші, і Німеччина дуже сильно допомагає, Франція, Великобританія шукають гроші. І дивіться, два магістральні такі шляхи. Перший, коли сваряться європейці, вони говорять про що? Що перше, давайте купляти у американців зброю і потім продавати її Україні. А є, ну, це Німеччина, наприклад. А, наприклад, Франція виступає проти, каже: ні-ні-ні, ну, це неправильно, давайте більше робити акцент на власне виробництво. Хоча воно в часі відтягнуто, воно в часі буде, ну, це не в цьому році, навіть не в наступному, це, можливо, там буде 28-й рік, але у нас буде своє, власне, масштабне, але знову це час. І от європейці тут ще не можуть дістатися, досягнути згоди, на що треба акцентувати.
Ну, але все одно супротив певний в Сполучених Штатах цій допомозі є, і це, власне, показовий крок з боку Дональда Трампа, принаймні продавати. Ми зараз бачили заяви цієї міської божевільної Марджорі Тейлор Грін, яка, на жаль, є урядовицею, точніше, парламентаркою американською, на жаль, ну, але це їхній вибір, зрештою, яка почала маніпулювати протестами в Києві, казати, от, подивіться, що робиться, умовно кажучи, там Зеленський не хоче укладати мирну угоду, того люди вийшли на протести. Ну, тобто такий потік, давайте знімайте його, і взагалі ми не маємо нічого Україні давати.
Так, дійсно, є ці заклики, ну, заклики пости в неї є, ну, давайте одразу там додамо нагору. Ну, зрозуміло, що російська пропаганда цим скористалася, ура, що там происходить в Києві, до неї ще додалася білоруська пропаганда, але її можна в розрахунок взагалі не брати, це більше така клоунада, але все одно, тобто кожна сторона намагається підтягнути ці протести під свій порядок денний. Але давайте ще раз так дуже концептуально, якщо ми сюди вже нирнули, наші військові, я бачив, ну, я розділяю цю думку, вони кажуть, секундочку, НАБУ та САП, це не за вами ми прийшли, не маю на увазі, це не підтримка вас, це протест проти того, як ухвалюється рішення. До вас взагалі там окремі питання, тому сильно тут не розслабляйтеся, і ми ще з вас будемо питати, бо ховатися за мамкину спідницею, ой, там люди вийдуть, нас підтримують, ой, там приїдуть посли, ну це несерйозно, це не характеризує з якісного боку силовий орган.
Ну, про це згодом ми поговоримо. Якщо повернутися до історії взагалі з війною, з намаганням якось її завершити, дійти якихось домовленостей, то напередодні ми бачили зустріч українсько-російської делегації в Стамбулі. Чи правильно я розумію, що поки що головне і дуже важливе досягнення – це продовження обмінів? Йдеться про те, що додому, до України повернуться ще 1200 військовополонених.
Це гарна новина, це максимально гарна новина за відсутності просування в мирних перемовинах. Ми ж чудово з вами усвідомлювали, що ці ось зустрічі, вони будуть більше для проформи, вони формальними. <clears throat> Російська Федерація нічого не планує зменшувати зі свого ультиматуму, переліку ультимативних вимог. Україна не готова йти на які поступки, там, вийти з 4 регіонів і так далі. Ну, цього точно не буде. А от обмін полонених – це для нас дійсно класна новина, класно, добре, що стільки людей повернеться до своїх рідних, близьких. І я знаю особисто людей, які повернулися з полону, який тривав майже 3 роки, ну, трішки менше, ніж 3 роки. Секундочку, це дуже важливо для нас.
Україна запропонувала провести зустріч на рівні лідерів. Йдеться про термін до кінця серпня. Зрозуміло мені, чому там буде президент України і Росії. Зрозуміло, чому президент Сполучених Штатів. Навіщо четвертим туди товариша Ердогана? Туреччина намагається якимось чином і собі щось урвати в цьому всьому процесі? Чи це просто якийсь такий дипломатичний реверанс на вашій території, тому якось без вас і не пасує засідати?
Можливо, це і останній варіант, що ви сказали. Можливо, саме завдяки президенту Ердогану відбудеться ця зустріч. Не забувайте, що він дійсно має свій особистий людський вплив на диктатора Російської Федерації, бо Путін його поважає, він в турецькому лідері бачить все те саме, що бачить в собі. Тому ще раз, можливо, і завдяки його зусиллям ця зустріч може відбутися. Інше питання, скільки вона буде результативна. Інше питання, наскільки російський диктатор готовий починати дійсно діалог, не просто викочувати ультиматуми, а дійсно починати розмовляти дійсно на щось серйозне і бути готовим закінчити цю війну. Судячи з того, як вони планують набирати людей на строкову службу, є пропозиції в них робити це круглий рік, тобто не восени та навесні, а круглий рік для того, щоб забезпечити, як вони кажуть, планове та стабільне надходження військовозобов'язаних на ці дільниці, проведення їх огляду, навчання. Ну, поки що це все вказано на те, що вони не готові завершити цю війну.
Добре, але, ну, тобто, умовно кажучи, українська сторона запропонувала вже конкретні терміни більш-менш цієї зустрічі, але це не означає, що ця зустріч відбудеться в серпні, тому що, власне, з вашої логіки, я так розумію, що Кремль поки в ній не зацікавлений.
Ну, 100%. Дивіться, ще раз, це мій суб'єктивізм, але давайте так.
Угу.
Чи є у нас якісь взагалі ознаки того, що Російська Федерація готова? Та ні, вони, дивіться на мапу Deep State. Вони всюди, на жаль, мають так мінімальні, мізерні, мікроскопічні перемоги, просування, і з їхньої логіки, давайте так. Де відбувається війна? На території Росії чи України? На території України. Хто несе найбільшу кількість втрат території, ресурсів, людей? Ну, вони вважають, що це Україна. Звісно, по людях ще це дискусійно, але ще раз, на нашій території, наша економіка, наші землі відходять до Росії. А у кого є надійні партнери в цій війні? У Росії чи України? Ну, звісно, України там багато їх, але не всі вони надійні, не всі вони одностайні, є там ті, хто хитаються, а у Росії є Іран, є Північна Корея, є там такий 50-50 Китай, який допомагає неофіційно, але доволі велика допомога. Чи є у України гроші на те, щоб вести війну в порівнянні з тим, що є у Російської Федерації? Ну, звісно, що немає. Кому важливо зупинитися? Україні чи Росії? Звісно, що Україні. Росії це не вигідно. Тому вони будуть щонайменше там наступні півтора-два місяці точно продовжувати наступальні дії. І, до речі, що цікаво, в російській Держдумі вони шукають гроші на війну. От вони оголосили про те, що будуть перерозподіляти бюджетні фонди і орієнтовно, кажуть, там 2 трильйони рублів. Я розумію, що для вашої аудиторії 2 трильйони рублів – це незрозуміло. Це великі гроші, невеликі. Перекладай їх на нормальні одиниці, це приблизно 25,5 мільярдів американських доларів, які планується вилучити з науки, освіти, космос, розвиток, дороги, там, всі інші сфери Російської Федерації, де можна позабрати і перемістити їх на військові потреби.
Але тут є один нюанс. З огляду на те, як падали російські доходи від продажу нафти, з огляду на те, що фонд національного добробуту, так званий, фактично порожній, цими 25 мільярдами доларів вони можуть вийти в нуль. Тобто просто поповнити свій бюджет до того рівня, який фактично був на початку року. Тут теж треба цікавитися цифрами. От мені здається, що цей бік теж би пасувало нам покопати і зрозуміти.
Дивіться, абсолютно правильно, але дивіться, ця кубишка ФНБ, Фонд національного благосостояння, до кінця не зрозуміло, які там цифри знаходяться. За різними оцінками, я дивився фахівців, ну, дивіться, ще чому різні оцінки, бо все, що таємничено, немає статистичних даних, це є там опосередковані дані.
Ну так.
Вони кажуть так, що станом на червень місяць там було 38 мільярдів доларів. На початок взагалі війни там було під щось, кажуть, 600 мільярдів, ну якісь там неймовірні суми. Але зараз кажуть, що начебто ще щось там націоналізували, щось, якийсь ліквід докинули, і начебто там вже 50 мільярдів. По великому рахунку не зрозуміло, і це дійсно марна справа, от рахувати, скільки в них тих грошей залишилося, але концептуально грошей в них більше. От давайте так, Простий маленький приклад. В липні місяці тільки в один день Російська Федерація торгує всіма своїми ресурсами: вугілля, газ зріджений, газ звичайний, який трубами йде, сира нафта, нафтопродукти і там ще декілька параметрів щоденно. Щоденно на 600 мільйонів євро. Це є статистика незалежних європейських агенцій. Вони кажуть, на 600 мільйонів євро вони тільки продають щоденно своєї енергетичної продукції. Ми повинні розуміти, які дійсно грошові потоки там.
Безумовно. Здається, дуже чітку відповідь на перспективу зустрічі двох президентів дав Володимир Мединський, це голова російської делегації. Він каже, що у меморандумах, які один одному понадсилали Україна і Росія, досить далекі одна від одної позиції. От, власне, це така дипломатична мова, просто сказати, знаєте що, ніякої зустрічі не буде, умовно кажучи. Але так вони не можуть зробити, бо якось перед американцями, мабуть, буде не дуже добре виглядати.
Так, абсолютно точно. Дивіться, вони показали, що немає про що домовлятися. Вони ж кажуть так дипломатичною мовою, що позиції далекі, і це означає, що жодних поступок від Російської Федерації, там, наприклад, не знаю, там, пом'якшити це питання, яке вони висувають, хоча б зробити щось, щоб можна було розпочати діалог. Ні, там взагалі залізобетонна логіка для них своя, що куди ми прийшли, ми все захопили, Україна повинна з цього вийти, це кинути, це не приймати, тут відійти, а Росія жодних зобов'язань на себе не бере. Плюс, звісно, там прибрати всі санкції, забрати всі судові позови з міжнародних судових інстанцій по відношенню до Росії за минулі там і злодіяння і так далі.
Ну і забути там про 7 мільярдів вже в виграних арбітражів, там теж є такі розмови, тим не менше. Хочу поговорити про добрі новини. Мені здається, що ми фактично щоранку їх маємо. Це вибухи в Росії. Цього разу під атакою була нафтобаза неподалік Сочі. І, ймовірно, за даними речника Української добровольчої армії «Південь» Сергія Братчука, є влучання в один із мостів біля Адлера. Якою ця ніч видалася? Наскільки часто тепер такі є новини, які об'єкти найчастіше і найдужче під атакою?
Дивіться, ну це вперше, якщо дійсно це підтвердиться, що нафтопідприємство під атакою, це, як на мене, вперше з квітня місяця, коли були останні атаки, а після цього їх вже не було, якась там була пауза у нас. Не знаю, швидше за все, це були якісь там домовленості, можливо, це було якісь прохання від наших західних друзів, щоб не допустити стрибків цін на нафту або на нафтопродукти. Не готовий сказати, бо це дійсно дуже складні матерії і відповіді однієї немає. Це там різне сплетіння різних домовленостей. Але що цікаво, про новий, ми вийшли на новий такий горизонт, це блокування російської авіації, цивільної авіації. Так, вона там, ну, не має відношення до військової складової, до чого говорю.
План ковер кожного разу оголошується в Росії, коли українські безпілотники наближаються до російських аеропортів. Логіка яка? Посадити всі літаки, розігнати якомога далі і все, що знаходиться в повітрі, все збивати. Для нас це простіше, бо будь-що знаходиться в повітрі, треба ідентифікувати, це наше, не наше. І якщо це не наше, одразу починати збивати. В Росії це складніше, бо є цивільна авіація, життя, звичайно, триває. І от я бачив статистику, які аеропорти найбільше страждають від прольотів. Я не кажу від атак, від прольотів українських безпілотників і там величезні затори, люди не летять і так далі. Це Шереметьєво, Домодєдово, Внуково, російські козирні аеропорти. І от що мені сподобалося, називали цифри, що загалом цей Шереметьєво аеропорт, він один з ключових Російської Федерації, там на рік, здається, 40 мільйонів людей користуються послугами. Тобто, ну, Україна так серйозно блокує опосередковано дійсно величезні хаби. Звісно, це приводить до невдовольства людей, але з іншої сторони це не призводить до там масових мітингів, масових заворушень. Російська Федерація, громадяни, вони, я перепрошую, ну терпіли. Вони готові робити вигляд, що нічого не відбувається, аби не бути притягнутим до кримінальної відповідальності.
Міст Атлер, який упав, скоріше за все, мені здається, що останніми тижнями новин про падіння російських мостів після ударів не було. Не знаю, помиляюся чи не помиляюся.
Не було, не бачив теж. Не бачив теж, але дивіться, ну я не думаю, що міст саме прям впав від удару українського безпілотника. 50 кілограмів вибухівки. Я далек від думки, що воно може спровокувати до падіння.
Не знаю.
Пошкодити так, і інше питання, що це за міст такий?
Угу. А якби ж я знав, що це за міст такий, тому що по відео ж...
Ні, я ж бачу, кажу, риторичне питання, бо інформації немає.
Угу.
Ми з вами ще раз зранку поговоримо те, що було вночі. Я впевнений, ну 100% знаю, що наші розвідники, вони зараз всі в милі шукають інформацію з відкритих джерел, з напіввідкритих джерел, куди все ж таки влучило, бо там так само з тієї сторони працює режим тиші і не публікувати влучання.
Не, до речі, не завжди, але тим не менше я не можу сказати, що це за міст. От все, що знав, все сказав. Чи впав він, чи він пошкоджений. З огляду на те, якої міцності, як це називається, якої кількості вибухівки можна опакувати той чи інший дрон, я не знаю, наскільки можливо, що цей міст впав. Йдеться про влучання в залізничний міст у районі Молдовка. Оце те, що пише нам зараз Сергій Братчук. До речі, він не згадує про те, що цей міст упав. Ось такі от новини. Але тим не менше, все, що пошкоджене в Росії, це добре. Чи не так, умовно кажучи. Білорусь грозиться, що може таки проводити оці навчання Захід спільно з Росією в вересні ближче до кордонів знову Європейського Союзу. Що це за совання військами? Спочатку Лукашенко виходить, каже, що ми забираємо вглиб, тепер ми оце візьмемо і потрясемо перед вами чимось. Щоб що?
Дивіться, я припускаю, що це прохання, запит, наполегливе прохання з боку Російської Федерації. Я не говорю зараз про те, що йдеться мова там про наступ на країни Західної Європи, ну в ніякому разі ми тут не хайпуємо, але Кожного разу, коли таке навчання проводиться, переслідуються дві величезні мети. Перша, це така велика таємниця, дійсно тренувати війська свої, білоруси, вони ж взагалі нулячі з точки зору досвіду сучасної війни. Росіяни їм допомагають, вони тренуються, відточують там спільні навички, там на танках їздять, стріляють, безпілотники. А з іншої сторони, це намагання відслідковувати діяльність країн Західної Європи. Всі розуміють, що цими навчаннями, це як шоу на сцені, слідкують уважно польські розвідники, балтійські розвідники з країн Балтії, німецькі, французькі ці розвідувальні літаки, а росіяни, в свою чергу, займаються контрспостереженням за тими, хто спостерігає, щоб подивитися, які літаки задіяні, які радіолокаційні станції, де вони загалом перебувають, які там шифри, які там коди, позивні, все, що можна перехопити, вони це використовують для своєї подальшої роботи. Тому ось такі дві великі мети є. Ну, а звісно, будемо далі дивитися, скільки людей загалом буде присутньо на цих навчаннях. Повторюю, що в 2021 році в цих навчаннях приймало участь 3,5 тисячі людей. Тобто це взагалі ні про що, і якщо в цьому році буде плюс-мінус така ж сама цифра, то це означає, що ні про яке вторгнення, ні про яку провокацію мова йти не буде. Але якщо там буде більше, там, не знаю, там під 10 тисяч військовослужбовців, це буде означати, що дійсно є вже певні натяки на те, що щось може відбутися.
Дякую вам за відповіді. З нами на зв'язку був Іван Ступак, консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки.
Дякую.
І маємо вже реакції перші Сполучених Штатів на те, що відбувається довкола НАБУ і САП, застереження від конгресменів.
Дякую.
Все це буде від сенаторів, точніше, все це буде у новинах, не пропустіть.